Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався п'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це був матч кваліфікації на чемпіонат Європи дві тисячі шістнадцять, група С, сьомий тур. На арені Львів збірна України Фоменка приймає збірну Білорусь Олександра Хацкевича. три один. Україна перемагає. Давайте, друзі, про цей матч ми будемо з вами говорити по порядку. чотири три три стартова розстановка України, Фоменко, головний тренер команди, Андрій П'ятов у воротах, Хачеріді, Ярослав Ракицький, пара центральних захисників, Федецький, Шевчук по флангах, Руслан Ротань, Андрій Ярмоленко, Тарас Степаненко, трійка півзахисників, Євген Коноплянка, Артем Кравець, Денис Гармаш у нападі. Це стартова розстановка України. Збірна Білорусь, головний тренер команди Олександр Хацкевич. чотири чотири два. Стартова розстановка Білорусі. Курбанов у воротах, Філіпенко, Мартинович пара центральних захисників, Шитов, Володько по флангах, Сіваков, Маєвський, Калачов, Стасевич, четвірка півзахисників, Корніленко, Глеб у нападі. Це стартова розстановка Білорусі. Ну, а тепер, друзі, давайте безпосередньо говорити про сам поєдинок між збірною України та збірною Білорусі. Ну і справді, дуже таки, справді, дуже хороший справді початок від обох команд. Україна на правах господаря було б цікавіше, але Білорусія також відповідала всіми непоганими атаками. Ось, наприклад, пригадується непоганий момент після кутового. Непоганий був удар, але його зафіксував Андрій П'ятов. Україна мала перевагу за володінням м'ячем, але все одно важко було українцям. Збірна Білорусі така команда та дуже та сильна, команда дуже організована. І, в принципі, дуже здорово команда захищалася. Але Андрій П'ятов на сьомій хвилині матчу вбиває м'яч в боротьбу. Кравець дуже здорово скористався ситуацією. Помилився захисник Білорусі. Вихід один на один у Кравця. Артем Кравець, вихід один на один. Удар, гол! Артем Кравець на сьомій хвилині матчу рахунок у матчі відкриває. Там намагався захисник вибити м'яч ногою, але не влучив по м'ячу, і Артем Кравець скористався ситуацією, вийшов один на один і свою нагоду гольову Артем Кравець реалізував. Ну і да, Андрій П'ятов записав до свого пасиву гольову передачу. О, після забитого м'яча Україна стала, так знаєте, обережно так діяти, хоча, в принципі, ось пригадується непоганий момент, десь так на так п'ятнадцятій, ось, коли Євген Коноплянка так прострілював, м'яч влучає в руку футболісту Білорусі. Потім був удар від Євгена Коноплянки, непоганий удар від Євгена Коноплянки, а трішки Євген Коноплянка не влучив у ворота. Супер шанс ще був у того таки Коноплянка, коли Україна втекла в контратаку непогано. М'яч просто ідеально викотив Кравець, якщо не помиляюсь, викочує м'яч на Коноплянку, Коноплянка б'є, і воротар Білорусі робить неймовірне спасіння.
А Білорусь, ну, в принципі, да, Україна володіла перевагою, Україна більше і м'ячем володіла, хоча за володінням там невеличка була перевага України, але за моментами перевага в української збірної все-таки була. А все одно збірна Білорусь дуже здорово виглядала, і відрізками, в принципі, Білорусь також справді непогано виглядала. Але ось на тридцятій хвилині Україна проводить хорошу атаку по лівому флангу, і справді дуже хороша атака. Коноплянка підключає Шевчука, Шевчук простріл, небезпечний момент. Намагається воротар зіграти першим на м'яч, і грає воротар першим на м'яч, вибиває м'яч кулаком, якщо не помиляюся, але тут, як тут Андрій Ярмоленко на лані, Андрій Ярмоленко б'є і забиває гол. Забиває гол, відповідно, на тридцятій хвилині матчу. Дуже здорово Шевчук підключився до цієї атаки, намагався воротар Білорусі вибити м'яч, але ну, він його і вибив, але просто-напросто Андрій Ярмоленко. Був у потрібному місці в потрібний час, Андрій Ярмоленко забив. Ще пенальті вдасться зробити, Кравця збивають. Пенальті призначає суддя, Євген Коноплянка підходить до одинадцятиметрової позначки, Євген Коноплянка розбігається, удар і гол. Забиває Євген Коноплянка. три нуль на сороковій хвилині матчу. Україна забиває гол, і на цьому перша сорокап'ятихвилинка завершується. У Білорусі, до речі, вийде на другий тайм Бресан, Гридичук, Сігневич. Вийдуть у Білорусі. Гусєв, Рибалка, Гладкий вийдуть у збірної України. А після того, як рахунок став три нуль, в принципі, Україна, в принципі, віддала м'яч збірній Білорусі. Білорусія вже більше в другому таймі, на мою думку, м'ячем володіла. Ну і пенальті вдається заробити Білорусі якраз то на шістдесят першій хвилині матчу, і справді правило порушував. Правило порушував Шевчук проти футболіста Білорусі. Проти Корніленка, якщо не помиляюся, правило було порушено. Пенальті заробив Корніленко, сам же він і йде виконувати пенальті. Справді, Корніленко і справді дуже здорово розібрав ситуації. Корніленко б'є, Кириленко збиває. Корніленко забиває. Команда Олександра Хацкевича один м'яч на шістдесят другій хвилині матчу все-таки відквитала. три один. Білорусь намагалася забити ще. Україна більш стала діяти вже на контратаках. І, в принципі, ці контратаки були доволі таки небезпечними.
Але в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, і в кінці кінців збірна України все-таки збірну Білорусі перемагає. З рахунком три один голи Артема Кравця, Андрія Ярмоленка та Євгена Коноплянки принесли господарям перемогу. За Білорусь забивав Корніленко. До речі, друзі, давайте подивимося з вами статистику даного поєдинка. двадцять два шість це у нас удар по воротах. Е, немає тут даних за ударами в площину. п'ятдесят два сорок вісім контрольну, по володінню взагалі рівновага. триста дев'яносто сім передач України, сімдесят чотири відсотки точність передач, триста вісімдесят чотири передачі Білорусі, сімдесят два відсотки точність передач, дев'ять вісімнадцять це у нас порушення правил, два два за жовтими картками і одна була червона картка, до речі, в України, її отримав Денис Гармаш. Денис Гармаш отримав червону картку. За кутовими шість один також була перевага саме української збірної. Справді, друзі, дуже хороший матч відбувся п'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Україні важко було, да, вдалося забити швидкий м'яч, але, в принципі, збірна Білорусі, збірна Білорусі справді така команда доволі таки організована, доволі таки сильна, і, да, Україна володіла ініціативою більше. І все-таки я вважаю, що все-таки Україна та по ділу перемогла, але Білорусія також, в принципі, доволі таки непогано виглядала. І відрізками, і справді в Україні, ну, скажімо так, нелегко було. Ну, в цілому перемога то була по ділу здобута. Взагалі, Білорусь Олександра Хацкевича п'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, ну, непогано виглядала, особливо, на мою думку, в другому таймі. Ось, тому якось так. Взагалі, друзі, кажу я вам, що Україна та Білорусі будуть сусідами у турнірній таблиці. Ось, третю позицію посяде Україна, ну, а Білорусь посяде четверту позицію. Це, до речі, була група С, якраз то, відповідно, на відбір на чемпіонат Європи. Іспанці були першими, в принципі, <laughs> вони і так були фаворитами. Словаччина посіла в кінці кінців другу позицію, Україна третю позицію, Білорусь четверту позицію, Люксембург п'яту позицію, Північна Македонія шосту позицію. Ось. дев'ятнадцять очок набрали українці, чотирнадцять забитих м'яча було в групі, чотири м'яча пропущених, плюс десять різниці забитих та пропущених, три поразки, одна нічия, шість перемог. В Білорусі п'ять поразок, дві нічиїх, три перемоги. Ну, все одно Білорусь непогано виглядала і справді в цій кампанії, да? Доволі таки непогано, в принципі, як і Україна. Україна поїде на чемпіонат Європи, в кінці кінців двадцять шістнадцятому по стиковим матчам українцям все-таки вдасться пройти далі, хоча це буде прям дуже важко. Ну, все-таки Україна Поїде на чемпіонат Європи дві тисячі шістнадцять. Ну, справедливості раді, Україна програє там три матчі, забігаючи наперед. Ну, в будь-якому випадку. В принципі, непогана була кампанія е, для збірної України. Ось. Ну, а так команди справді посіли третю та четверту позицію, відповідно. Ось українці були третіми, а білоруси посіли четверту позицію. Ось, тому команди були справді, я ж кажу, сусідами у турнірній таблиці. Друзі, ну що, що ви взагалі думаєте ви з приводу цього матчу, який ви пригадали п'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, який відбувався? Що ви взагалі ви думаєте, друзі, з приводу цього матчу? Ви можете, якщо у вас є бажання, думки, написати свої думки в коментарях. Е, ну що ж, друзі, я вам хочу побажати тільки добра в житті. І справді дуже хороший, друзі, футбол відбувся п'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року між збірною України Фоменка та збірною Білорусі Олександра Хацкевича. Побажаємо, друзі, всім добра. Вам, друзі, також бажаємо всього найкращого. Бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.